Звичайно, треба робити зміни. Не дивлячись на те, що в країні йде війна, а навпаки, цей час для змін.
Діаманти в трусах та мільйон доларів у дивані. Такий був час змін для Олександра Миронюка, коли він перебував на посаді екс-заступника міністра оборони.
Якщо ми на сьогоднішній день не будемо робити зміни, то завтра у нас нічого не буде.
Звичайно, Миронюк, якщо будемо тримати таких при владі, то ви розкрадете усю країну. Сьогодні журналісти отримали від джерел правоохоронних органів відео серпневих обшуків. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас поставити вподобайку і залишити будь-який коментар під цим відео, аби це побачила вся Україна. Досить нас обманювати. Не будете ви при владі. Хлопці наші вмирають на фронті не за таких упирів, як ви. Українцям потрібна чистка влади та посадки.
Чи існує загалом проблема боєприпасів для української армії щодо тих чи інших калібрів, і як вона збирається, скажімо так, задовольнятися, виходячи з ваших повноважень як заступника міністра?
Ну, по-перше, звичайна проблема існує. Раз у нас немає замкнутого циклу виробництва боєприпасів, то
Зверніть увагу на схрещені руки та хвилювання Миронюка. Приховує ці руки, нічого не крали.
тут я би хотів розглядати це питання не тільки з боку Міністерства оборони, а трошки ширше, тому що Міністерство оборони є споживачем, але не є виробником боєприпасів.
Ой, вавой не є споживачем, а споживач ти, Олександр Миронюк, податків від українських громадян, які йшли, мали б йти на захист української держави, вони ховалися у нього в дивані, друзі. Ось зараз ви бачите цей обшук, мене аж підкидає, розумієте? Під час обшуку фігуранта розслідування про шахрайство на закупівлях у Міноборони екс-заступника міністра оборони Миронюка було знайдено майже мільйон доларів. Таку суму чиновник ховав у себе в дивані. Відповідне відео поширили у мережі. Обшуку фігуранта справи відбувся ще в серпні. На кадрах зафіксований момент вилучення коштів під час слідчих дій. Чоловік, ймовірно слідчий, дістав їх з бокової ніші біля дивана чи ліжка. Пачки грошей в українській валюті утворили величезну купу. Нагадаю, скандал, який ще в березні 22-го року розгорівся довкола Міністерства оборони, був пов'язаний із закупівлями озброєння. Тоді у поле зору слідчих потрапили, зокрема, і один із керівників спецекспортера зброї компанії «Прогрес» Олександр Миронюк. Влітку 22-го року у чиновника, якого підозрювали у причетності до справи з бронежилетами, прийшли обшуки, під час якого у нього вилучили величезну суму грошей, захованих у дивані.
За останні 6 місяців співпраці з Укроборонпромом Ми показали спільно, що ми вирішили дуже багато питань, які були накопичені до цього часу.
Ну, накопичив так накопичив Миронюк. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Усі схеми корупціонерів і їхні фейси будете бачити тут. Ви ще не знаєте лють українського суспільства. У Миронюка, друзі, під час обшуків знайшли 17 мільйонів 78 тисяч гривень, 400 тисяч 100 доларів та 100 тисяч 380 євро. А ще деякі канали стверджують, що діаманти Миронюк ховав у трусах. 27 серпня 2022 року постановою слідчого зазначені кошти було визначено речовими доказами у кримінальному провадженні. 12 вересня Печерський суд заарештував гроші. Як вдалося з'ясувати журналістам, одразу після обшуків Миронюк надав суду документ, що гроші з дивана були не його, він їх позичив у 86-річної мешканки Харкова Елеонори Думіньош. Уявіть собі, який цинізм.
На сьогоднішній день боєприпаси, які потрібні для проведення попередніх випробувань зразку, є в Україні, знаходяться на складах і арсеналах Міністерства оборони.
Та журналісти «Української правди» пішли далі і з'ясували, що Доміньош є родичкою засновників харківського ХАДО холдингу, котрий, серед іншого, займається виробництвом гвинтівок. Крім того, з 2016 року Елеонора Доміньош, 86-річна жителька Харкова, зареєстрована як ФОП для оптової торгівлі і при реєстрації вказала імейл і телефон, що належать ХАДО. Цей холдинг має давні робочі взаємини з державним спецекспортером «Прогрес», в якому до і після роботи в Міноборони працевлаштований Миронюк. Врешті суд постановив повернути чиновнику кошти. А як так? Чому йому повернули мільйон баксів? За які такі заслуги? Апеляційний суд Києва скасував оцей арешт. На думку судді, слідчі не надали достатньо доказів того, що гроші були об'єктом або результатом злочину. Крім того, в єдиному реєстрі досудових розслідувань не було інформації про причетність Миронюка до справи чи повідомлення йому про підозру. Водночас слідчі наголошували, що вважають встановленою причетність Миронюка. За даними «Української правди», у поліції переконані, що екс-заступник міністра не просто причетний, а й міг бути серед організаторів злочинної схеми. 8 грудня 2022 року, тобто місяць тому, Печерський суд додатково зобов'язав поліцію невідкладно повернути Миронюку його мільйони, адже з них уже знятий арешт. Цікаво те, що представники обвинувачення на це засідання взагалі не прийшли, а саму ухвалу оприлюднили тихо під Новий рік, 27 грудня. Тому, друзі, ми тут будемо піднімати цю тему Тому що, бачите, корупція досі існує, хлопці вмирають, на фронті захищають Україну, а тут безпреділ. Ще пізніше з'ясувалося, що мільйони з дивана у чиновника, який роками працював у державних компаніях та в уряді, насправді нібито не його, а позичені. То вже я вам про це розказував. Яка цікава схема. Заступник міністра оборони і 86-річна пенсіонерка. Ось такі у нас зв'язди політики. Нам треба ці антикорупційні суди, я знаю, що вони створили, ну, не знаю, США, Європа, нехай допоможуть нам створити і їх, оцих всіх щурів посадити, бо вони мають сидіти за таке.
Міністерство оборони не вбачає, що під час цієї трансформації Укроборонпрому щось відбудеться не гірше. Дякую.
Ну, ви задоволені зараз роботою впродовж останнього року?
На сьогоднішній день Міністерство оборони розміщує близько 60% своїх замовлень за державним оборонним замовленням безпосередньо в Укроборонпром. Так, ми задоволені. Дякую.